Так як ми зупинилися на класичному обробітку ґрунту, ми довго вагалися, які нам плуги вибрати, але ми зупинилися на плугах фірми KUHN Multi-Master сто п'ятдесят три.
В нашому підприємстві є три плуги п'ятикорпусні, які називаються Multi-Master сто двадцять три.
В маркировках сто двадцать три, сто пятьдесят три зашита очень интересная характеристика. В этой характеристике описывается сечение рамы. Multi-Master сто двадцать три у нас идет сто двадцать миллиметров сечение рамы, сто пятьдесят три сто пятьдесят миллиметров.
Зазвичай у нас літом складаються посушливі умови і проводити оранку майже неможливо. Але з плугами KUHN Multi-Master я готовий запевнити будь-кого, що це можливо. Коли усі наші сусіди, друзі, знайомі стояли з іншими брендами інших плугів, то ми орали.
От в такому випадку, якщо б рама була тонша, то це був би одноразовий плуг. А так, ці плуги, вони витримують е, любі знущання.
При е, пересушеному ґрунтові е, Кун робить дуже малу кількість грудь, грудя. І це була основний, основна потреба, що ми його купили.
Дві зміни організувати оранку, то двадцять гектарів за сутки дана модель виорує.
В середньому вони напрацьовують приблизно вісімсот гектарів.
Дана модель, чим нам подобається, симпатизує на відміну від інших плугів, що в них болт іде не на зріз, а на розрив. І це є великою суттєвою перевагою над іншими моделями інших фірм. Так як сама конструкція плуга є такою масивною, важкою, то немало важливо для переїздів опорне колесо.
Головний момент – це його правильно настроїти, а настроїти його дуже легко.
І, що немаловажно, швидко настраюється. Тобто механізми зроблені так. Там приплужники опустить, це швидко, не так, як в других є, що довго перекручувати. Поднять, те саме переставить захват, винти, все це зроблено, ну, швидко в його регулювання. В
Ми цілком задоволені і рекомендуємо її і нашим сусідам, друзям.
порівнянні з іншими плугами, плуг Кун, він швидкий в роботі і маневрений.
Замовники всі, безперечно, дуже задоволені якістю оранки.
Даний плуг – це є оптимальне поєднання ціни і якості. Ми даним плугом задоволені.